Обережно, зебра! У середмісті Херсона просто на пішохідному переході авто в'їхало в цілу сім'ю. Молода жінка загинула, її 6-річний син та сестра чоловіка у лікарні. Батько з маленькою дівчинкою на руках устиг відскочити. Водій машини, яка на повній швидкості врізалася в людей, зараз у СІЗО.
Трагедія сталася на цьому перехресті у 9:30 вечора. Люди переходили дорогу. Світлофор на цей час вже не працював. Перед пішохідним переходом, яким йшла родина, зупинилися автівки. Коли дорослі з дітьми вже пройшли половину дороги, раптово з правої смуги на них налетіла десятка, що мчала, за словами свідків, на великій швидкості.
И муж шел на один шаг впереди, через переход. А вони сзади. И их всех зацепило, всех троих зацепило. Мама, сестра здесь, а ребенок тоже, видно, летел, потому что вот тут где-то кровь. А мама летела от этого перехода вот туда аж.
26-річна жінка від тяжких травм померла у лікарні. Сестра її чоловіка у тяжкому стані в реанімації. Шестирічний хлопчик у дитячій обласній лікарні. Стан тяжкий, але загрози життю вже немає. Те, що мама загинула, дитині не говорять.
У ребенка сочетанная травма, черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, ушибы, множественные ушибы мягких тканей головы, конечностей, туловища. Персонал предупрежден не говорить. Мы детям не говорим о таком.
Тим часом люди, що живуть та працюють на проспекті Ушакова, кажуть, на цьому місці часто трапляються аварії. Минулого року тут на смерть збили жінку за таких саме обставин.
А мама летела от этого перехода вот туда.
Аварії стаються після 9-ї вечора, коли відключають світлофори.
Зачем после 9 открывать? Вот это в 9 часов выключать эти светофор. Ну хотя бы в 12. Молодежь выходит в 9 часов на работу, вернее, гулять вот это, и они начинают вот это выяснять отношения, кто быстрее ездит.
Поліцейські затримали водія десятки. З місця аварії він не тікав. Результати тесту на алкоголь поки що не готові, кажуть у поліції.
На проспекті Ушакова має місце по дві смуги в кожному напрямку. Зі слів очевидців, які були на місці, говорять, що в лівій смузі знаходилися в стоячому положенні, в нерухомому положенні транспортні засоби з увімкненим лівим показником повороту. Водій автомобіля 2110, що здійснив наїзд, рухався в правій смузі.
Зараз він у слідчому ізоляторі. Чи візьмуть його під варту на час слідства, має вирішити суд. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+,1.